Це можеш уявити, пшениця ще не закінчила куститись, а температура плюс двадцять сім. Коли в цю фазу температура має бути десь плюс вісімнадцять. Це оптимальна температура для цієї фази кущення. Тобто вона старіє, вона швидко розвивається. Тому необхідно сьогодні робити неординарні речі. Через те, що ми можемо суттєво недоотримати урожай озимої пшениці із-за цієї посухи, із-за цієї жари, я б сказав би. Ну, температура ж б'є рекорди. Хто пам'ятає, щоб в цей час, кінець першої декади квітня, температура сягала плюс двадцять сім, а в окремих регіонах півдня і до плюс тридцяти. Отак от. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять пагонів ми маємо. Тут три пагони. Але ще немає не сформоване міжвузля. Вона ще куститься. Вона ще куститься. Що необхідно сьогодні робити? Про це буде мова. Ну, це пустулки.
Хвороби.
Та хвороби, да, тут. Или септоріоз, треба чашку Петрі і мікроскоп. От гадати отак на кофейній гущі, чи це піренофороз, чи це, можливо, бути і борошниста роса, все може бути. Може бути і фузаріоз так проявлятися, і септоріоз. Пустулка на листку, це важко візуально сьогодні визначити. Тут може бути два-три види грибів. Тому необхідно, необхідно мікроскоп, діагностику зробити. Але вносити вже аж горить фунгіциди на пшениці. Деякі сорти взагалі сильно вражені.
А фунгіциди різні від е, цих хвороб?
Ну, треба підбирати комбіновані, можливо, там, якщо тут піренофора вже є, тоді необхідно вже брати стробілуріни і з групи карбоксамідів, інгібіторів сукцинатдегідрогенази, фунгіциди. Їх сьогодні також на ринку багато зареєстрований. Той же самий і Пріаксор, і Зантара, і інші там, які є. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, ну, Погода б'є рекорди, температурні рекорди. Ну, кінець е, першої декади квітня, а температури сягають до плюс тридцяти градусів, а на сонці і то більше. І можете уявити, як ці температури негативно впливають на стан озимих культур. Ну, дехто скаже, а що негативно, нормально собі куститься, розвивається, озима пшениця, ріпачок там зацвітає, все класно. Але, друзі, якщо говорити, то кожна фаза, для кожної фази розвитку потрібні свої оптимальні температури. От для такої фази, кінець фази кущення на озимій пшениці, температура оптимальною вважається плюс вісімнадцять градусів, а вона плюс двадцять сім, плюс двадцять вісім, а в деяких регіонах плюс тридцять. І необхідно, друзі, приймати рішення. На погоду ми ніяк не вплинемо, але ми можемо з вами, як технологи, прийняти виважені рішення і зменшити оцей стрес, тобто оце стресове навантаження на рослини озимої пшениці, щоб вони зберегли свій потенціал через те, що в багатьох регіонах пшеничка стоїть просто чудова, в неї потенціал хороший, і вона може забезпечити досить високий урожай. Що ми порекомендуємо, друзі? Обов'язково необхідно на пшениці внести продукти е, мікродобрива з вмістом е, міді, з вмістом е, цинку. Е, вони мають і фунгіцидний ефект, але в основному ми говоримо за е, мікроелементи, які дадуть можливість зменшувати випаровування вологи в цю пору. Тобто робити, зменшити транспірацію, для того, щоб пшеничка розвивалася нормально і переходила плавно в іншу фазу розвитку, щоб вона не старіла, щоб клітина вона не піддавалася цим стресам е, в оцю пору. Які продукти, друзі, от е, є е, інформація, і ми про неї знали на одному із наших форумів, які ми проводили недавно, про такий продукт, як Верна. Це продукт з вмістом цинку і міді. Друзі, виробник рекомендує внести, якщо це один раз, якраз в цю пору, але не під спекотним сонцем, або в утрішні, або в вечірні часи, десь нуль цілих п'ять десятих кілограма на один гектар. Ви можете застосовувати і інші продукти, антистресанти, якими ви користуєтесь, але я раджу також попробувати цей норвежський продукт. Самі розумієте, що Є продукти сьогодні інноваційні, які нещодавно тільки з'явилися на ринку, і можна взяти і якусь невелику ділянку, дослідну, там один прохід оприскувача, а в кого пшеничка там має досить високий потенціал, ну, до десяти тонн і вище, можна і е, обробити всю площу. Тому, друзі, обов'язково якраз для зменшення е, цих стресів використайте продукти з вмістом цинку, з вмістом міді, можливо, ще мікроелементи з вмістом кремнію, можна внести і сульфат магнію також десь два-три кілограма на гектар, ну, щоб температури, відповідно, були вище десяти градусів і не було цього спекотного сонця. Тобто в спеку не вносьте, через те, що це також буде негативно для стану пшениці. Оце така інформація, друзі, для вас. Тому ми ще не знаємо по прогнозу, температура вона ще пару днів буде такою високою, але все-таки необхідно зберегти потенціал якраз сьогодні. З вами сьогодні працює команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Як завжди, всім перемоги нам, миру, добра, злагоди, вам стабільних високих врожаїв, насамперед прибутків. До зустрічі на каналі. Поширюйте інформацію, коментуйте, ми будемо давати відповіді на ваші запитання. На все добре, слава Україні!
Дивіться, це теж є це стрес, коли засуха, і оце сполуки цинка утворюють такий типу фільтр між кореневою системою і наземною частиною рослини, типу, який затримує цю вологу і ну, пролонгує там, як життєдіяльність рослини в умовах стресу, скажімо так.